Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як колись перших християн, так сьогодні нас, свято Преображення Господа Ісуса Христа надихає нас, сповняє наші серця надією, бо цей матеріальний світ має можливість преобразитися. Завдяки Ісусові наше тіло має шанс на життя вічне. Наше тіло може стати преображеним. Однак вже сьогодні, дорогі брати і сестри, маємо велике покликання втілювати преображення, це свято в нашому щоденному житті, в нашій щоденній практиці християнського втаємничення. Саме завдяки причастю ми преображаємося, ми стаємо тими, хто приймає Бога в своє життя. Тому, як сказано було, слухайте Його голосу, тобто голосу Ісуса, який промовляє на літургії. Прийміть, їжте, це є моє тіло. Прийміть, пийте, це є моя кров. А відтак ставайте причасниками того преображення, тої слави Божої, про яку читаємо у Євангелії. Кожного із нас мучить трагедія війни. В кожного із нас є рідні, близькі та друзі, які постраждали через цю жорстокість і несправедливість наших ворогів московитів. Однак Бог той, хто перемагає, Бог переможець смерті, той, який навіть матеріальне наше життя може переобразити, а відтак у ньому маємо запевнення перемоги. Але важливо так, щоб ми не відкидали Бога зі свого життя. Як би не було важко, як би серце наше не боліло, як би ми не були би зранені трагедіями різними, і особистими, і соціальними, як би не впадали в зневіру, пам'ятаймо, що Бог переміг смерть.
Навіть тоді, коли лютує смерть, Бог є разом з нами. Саме тому Він сьогодні бере Якова, Петра і Івана, щоб показати славу Божу. Щоб тоді, коли настане час переслідування, час, здавалось би, тотальної поразки, смерті, програшу, щоб апостоли не зневірилися, щоб вони собі пригадали: ми бачили славу Божу, ми бачили Його перемогу над тлінністю, над злом, над смертю. А відтак повинні боротися, повинні рухатися у сторону добра. Не зможемо це зробити своїми силами. Не зможемо перемогти ворога як зовнішнього, так і внутрішнього, лише надіючися на власні сили. Бо якщо подивимося щиро на нас самих, то побачимо слабкість. Побачимо, які ми буваємо злі, які ми буваємо несправедливі, як різного роду похоті нас знищують, різного роду несправедливість живе у наших серцях. Однак з Богом переможемо, в Бозі маємо силу. Тому приступімо до святої тайни сповіді. Покаймося в своїх гріхах, очистьмо свої серця, щоби змогти ввійти в радість цього великого свята, свята Преображення. Щоби наші плоди, які ми сьогодні приносимо до храму на освячення, не були лише якимось, знаєте, матеріальним моментом таких навіть деколи забобонів, але стали знаком вдячності. Вдячності Богові, що Він нас не покинув. Тоді, коли ми відкидаємо Бога, Бог нас не покидає. А відтак ці плоди, ці фрукти нехай стануть сьогодні знаком вдячності Господеві за дар Його любові. Отже, ніколи не розчаровуємося, ніколи не впадаємо в безнадію, тому що Бог преобразився і показав нам свою славу, показав майбутню перемогу. Слава Ісусу Христу!